17 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Вибори вже відбулися. Про це заявила заступник голови ЦВК Жанна Усенко-Чорна. За її словами, на цю годину вже проголосували 34,67% виборців. Попри деякі труднощі, виборчий процес проходить у штатному режимі. Відтак жодна політична сила не має підстав сумніватися у результаті голосування. На думку Усенко-Чорної, якби не російська агресія на сході України, можна було б сказати, що організація цих виборів одна із найкращих. Черг на дільницях, як це було під час президентських виборів, немає. За право голосу під кулі у Донецьку терористи обстріляли людей, які прийшли до однієї з місцевих шкіл, аби проголосувати. Донечани не знали, що у місті не відкрилася жодна виборча дільниця. Про це заявили спостерігачі Комітету виборців України та громадянської мережі «Опора». Четверо людей підійшли до будівлі навчального закладу і перепитали у чоловіка, який стояв на вході, чи можна проголосувати. Той зайшов до приміщення буцімто уточнити. Після цього з будівлі випустили автоматну чергу. Людям вдалося втекти звідти. У Одесі члени комісії припинили роботу в виборчій дільниці, щоб відсвяткувати ювілей одного із членів виборчкому. Про це повідомив керівник обласної організації Комітету виборців України Анатолій Бойко. Заради свята столи для видачі виборчих бюлетенів були залишені без нагляду. Також в Одесі студенти фотографують бюлетені для голосування. Як з'ясувалося, одному із горе-фотографів пообіцяли 200 гривень за голос на користь певного кандидата. Міліція з'ясовує обставини, повідомив керівник обласної організації Комітету виборців України. У селах Вінницької області без проблем можна проголосувати без паспорта. Так, порушуючи закон, чинять для людей літнього віку, переконують спостерігачі громадянської мережі «Опора». Уже зафіксовано 5 таких випадків, зокрема у селі Гоноратка та Шарапанівка. Члени комісії ігнорують зауваження і відмовляються відправляти літніх людей в інший кінець села за документами. Проголосувати за чужим паспортом намагалася мешканка села Бармаки на Рівненщині. Замість свого принесла документ сестри. На дільниці уваги не звернули, бо в селі всі один одного знають. Порушення помітили спостерігачі громадянської мережі «Опора». Кажуть, що це не поодинокі випадки. Жінка була незадоволена і сказала, що більше на вибори не прийде.
Разом з місцевими мешканцями на сході України активно голосують і військовослужбовці. Свій громадянський обов'язок солдати здійснюють у кілька змін. Віддати свій голос на позачергових парламентських виборах матимуть змогу 10 тисяч солдатів, які заздалегідь звернулися із заявами про зміну місця голосування. До дільниці з зони АТО бійців привозять невеликими групами на автобусах та авто. Місцеві мешканці кажуть, голосування проходить спокійно, бо всі за те, щоб в Україні відновився мир. Я обирав у бюлетені європейське майбутнє Україні. Таке заявив Петро Порошенко на виборчій дільниці у столичному будинку офіцерів. Президент проголосував відразу по поверненню із зони АТО. Журналісти чекали на гаранта із самісінького ранку. Порошенко висловив сподівання, що у парламенті буде сформована проукраїнська демократична коаліція.
Проголосував за оновлення влади. І я дуже сподіваюся, що ми будемо мати, так як ми маємо вже нову країну, як ми маємо після Революції Гідності нового президента, я впевнений, ми будемо мати новий уряд, нову проєвропейську коаліцію і новий парламент.
Зранку президент на гелікоптері полетів до Краматорська, там особисто перевірив одну із дільниць. А ще спілкувався із солдатами. Більше 10 тисяч учасників АТО таки мали змогу сьогодні проголосувати. Їх встигли внести в реєстр виборців. Натомість ще 25 тисяч вояків позбавив права голосу старий парламент, наголосив Порошенко. Президент тішиться, плітки про те, що дільниці на Донбасі не відкрились, не підтвердились. У Краматорську, Дзержинську, Слов'янську, де під час президентських виборів люди взагалі не могли проголосувати, нині рекордна явка на дільниці. Триває голосування і за кордоном. Українці голосують у 72 країнах. До списків на закордонних дільницях включені майже півмільйона виборців. Останніми щойно відкрилися дільниці в американському Сан-Франциско. А от на Далекому Сході, в Австралії, Малайзії, Сінгапурі голосування вже завершилося. За даними ЦВК, явка виборців на цих дільницях була невеликою. А в Міністерстві закордонних справ України заявляють, що жодних надзвичайних ситуацій у ході голосування за кордоном не виникало. Особливо відзначили, що досить спокійно все відбувалося у Росії. Тамтешні українці за результатами виборів сподіваються на нові обличчя у парламенті та європейське майбутнє України.
Все мы, конечно, ждем окончания войны, но хотим новые лица в Верховной Раде увидеть, потому что, ну, старые политики, наверное, уже всех разочаровали. Поэтому мы голосуем за новые лица.
Но то направление, которое должно избрать новый парламент, те люди, которым мы отдали свои голоса, они должны приблизить нас к нашей европейской мечте.
Такими були новини на цю годину. Далі в ефірі телеканалу ТVi продовжується марафон «Вибори перезавантаження». Залишайтеся з нами.